Монотонне надривне гудіння бджіл над соковитою малиною раптом заглушив гуркіт фури, що наближалася. Настя відірвала погляд від відра з ягодами і, ліниво мружачись, глянула на дорогу. Трасою сунула чергова навантажена фура. Настя знову заходилася швидко розкладати ягоди з відра у кошики, складені зі старої газети. Руки її рухались вправно і звично. Вона так звикла до шуму, що не одразу підняла голову, коли фура видала гучний протяжний гудок, проїжджаючи повз неї на швидкості. Назустріч фурі, обганяючи якусь дрібну вантажівку, мчав довгий чорний автомобіль з тонованими вікнами. Слідом за ним, майже не відриваючись, мчав другий. Здавалося, якщо перша іномарка проскочить, то друга йшла на таран, і серце дівчини завмерло. Але друга машина, верещачи шинами, різко звернула на свою смугу, уникаючи зіткнення, і ось вона вже мчить узбіччям, здіймаючи за собою щільну куряву. У Насті не було часу злякатися, вона лише відчула на собі порив вітру, що збивав з ніг, який приніс запах паленої гуми, пилу і гучний тріск. Дівчина відчула шкірою, як її лоток з ягодами розлітається на друзки. Кошики, повні малини, змахнула і розкачала по землі чорна смерть. Все навколо виявилося заляпане криваво-червоними плямами. Настя стояла, опустивши руки, не в силах поворухнутися, зачарована тим, що відбувається. Ця смерть пронеслася так близько, що дівчина відчула її обпікаючий подих. Обидві чорні іномарки загальмували як по команді. Коли пил осів, Настя побачила, як з однієї з машин вийшов кремезний чоловік у темному костюмі і поманив її пальцем. Його погляд був похмурим, і Настя не посміла не послухатися. Вона підійшла до чорних машин, як заворожена. «Компенсація за збиток», – кинув чоловік. Він простягнув Насті купюру в 500 гривень, потім повернувся і пішов до першої машини. На його щільній і міцній шиї стікав піт і вбирався в комір сорочки. Настя все ще не рухалася. Її очі були широко розкриті, і вона дивилася на гроші, але нічого не усвідомлювала. У цей момент біля другої машини на задньому пасажирському сидінні опустилося скло. Настя підняла очі і побачила, що на неї дивиться дівчинка-підліток. Її бліде обличчя з пухкими губами і довгими віями було схвильованим. «Тату, дивись, як вона злякалася!» – тихо скрикнула дівчинка. Літній чоловік, який сидів за нею, виглядав незворушним. «Оксаночко, заспокойся, нічого страшного. Вона прийде до тями і піде додому. Забудь про неї, нам треба поспішати». «Ні», – Оксана похитала головою, і її губи жалібно викривилися. «Тато, будь ласка, візьми її з собою, хоча б нагодуй заради мене. Ти ж знаєш, мені вже недовго залишилося». Останні слова подіяли на багатого чоловіка. Він важко зітхнув, приклав телефон до вуха і промовив, ймовірно звертаючись до охоронців у першій машині.
Володю, забирайте цю бідолаху. Настя тільки кліпала очима, коли з передньої машини, розстібаючи піджак, виліз уже знайомий охоронець, щоб посадити бідолашну дівчину.
Але знову пролунав слабкий, але наполегливий голос дочки багача. «Тату, я хочу, щоб вона їхала зі мною». Багач подивився на дочку. «Але, Оксаночко, вона ж брудна. Подивися, вона ж уся сіра від пилу, а ти ж хворієш». Оксана у відповідь уперто хитала головою. «Будь ласка, тату, я хочу, щоб вона їхала зі мною. Хочу». Було видно, що чоловік не в силах опиратися забаганкам дочки, і махнув рукою, звертаючись до Насті. «Сідай у машину. Живо!» Настя, як уві сні, підійшла до машини. Вона сіла на заднє сидіння, не сміючи підняти голову. Двері зачинилися, і машина рушила з місця. Настя раптом прийшла до тями і стала озиратися. Навіщо вона поїхала з ними? Хто вони? Дівчинка-підліток, що сиділа навпроти, промовила. «Я Оксана, а це мій тато. Як тебе звати?» «Настя», – пробурмотіла дівчина. Оксана не вгамовувалася. Було видно, що їй хочеться поговорити, хоча вона й виглядала слабкою. «А навіщо ти на дорозі стояла? Тобі що, батьки не говорили, що на автостраді небезпечно гуляти?» Настя бачила, в очах дівчинки світилася якась дитяча цікавість. «Я, власне, не гуляла, і батьків у мене немає», – тихо почала Настя і осіклася. Оксана трохи насупилася і обережно запитала. «А де твої батьки і де твій дім?» Настя, здригнувшись, відвела погляд, збираючись думками. «Дім згорів рік тому, батьки загинули під час пожежі, я зовсім сама. Мене пізно було віддавати в дитячий будинок, я вже повнолітня. Ну, сусідка дала мені куток на час, я в неї і залишилася. Піти нікуди, роботи немає. Допомагала їй по господарству, торгувала на трасі». Оксана дивилася співчутно. «Ясно», – прошепотіла вона. «А я ось свою маму майже не пам'ятаю». Багатий чоловік, який до цього їхав мовчки, раптом втрутився в розмову. «Оксаночко, досить. Це не та історія, яку варто зараз обговорювати». Оксана тут же замовкла, а Настя опустила голову, не наважуючись заговорити знову. У салоні повисла тиша. Кожен думав про своє.
За годину машина загальмувала. Коли Настя ступила на землю, вона була приголомшена. Величезний маєток, що потопав у квітах, стояв на пагорбі. Охорона дістала Оксану з машини, посадила в крісло візок і покотила до будинку. Оксана виглядала дуже втомленою. Слідом, поправляючи піджак, до парадного входу попрямував багач. Настя попленталася слідом. У дверях зустріла жінка років 40 з ідеально укладеним волоссям і в строгій сукні. Її погляд ковзнув по Оксані, потім зупинився на Насті. У її очах промайнуло зневажливе здивування.
Романе, що це за диво в лахмітті? Це жебрачка на дорозі щось валялося? Багач кивнув. Так, дорога, на узбіччі. Оксана її підібрала. Ти ж знаєш, я не можу їй відмовити. Так що нагодуємо її, і нехай іде на всі чотири сторони. Раптом Оксана розплющила очі і підняла голову. Ні, нехай Настя залишиться. Я хочу, щоб вона залишилася. Її батько розвів руками, показуючи, що він тут ні до чого. Жінка пихато глянула на Оксану. Для чого вона тобі, Оксано? Ні обличчя, ні шкіри, та до того ж і брудна. Оксана дивилася на жінку вперто. Вона буде моєю доглядальницею. Тато, скажи їй. Оксана перевела вимогливий погляд на батька. Доглядальницею? Багачка посміхнулася. І ти думаєш, що ця дівчина зможе доглядати за тобою? Ти тільки подивися на неї. Вона ж нічого не знає, нічого не вміє. Я навчуся, зібравши всю свою сміливість, тихо промовила Настя. Жінка, повернувшись до неї, оглянула з ніг до голови, і її обличчя викривила гидлива гримаса. Роман, бачачи, що суперечка затягується, махнув рукою. Все, Лесю, годі. Оксана права, нехай бідолаха залишається. Покажи їй, де вона буде жити, і нехай нарешті вмиється і одягне чисте. Багачка, незадоволено стиснувши губи, кивнула, і вони увійшли в будинок. Леся йшла просторими і багато обставленими кімнатами і залами. Дівчина почувалася як на виставці, боячись щось зачепити або забруднити. Леся зупинилася біля одних із дверей. «Це твоя кімната». Леся смикнула двері. «Значить так, Насте, запам'ятай. Ти будеш виконувати всі вказівки Оксани, а головне мої. І спробуй тільки щонебудь вкрасти або зіпсувати. Не смій нічого тіпати своїми брудними лапами. Я з тобою швидко розберуся». Настя зайшла всередину. Це була невелика комірчина без вікон. В ній містилося лише вузьке ліжко і невеликий столик. Господиня продовжила. «Ти будеш спати тут. По сусідству кімната моєї пасербиці. У неї є спеціальний дзвіночок, і як тільки Оксана подзвонить у нього, ти маєш бути біля неї негайно. Переодягнися і вмийся».
З цими словами Леся дістала з шафи старий, але чистий одяг, який, мабуть, носила одна з колишніх служниць. Настя переодяглася і вмилася. Леся повернулася за півгодини і простягнула їй довгий аркуш паперу. Оксана тримається на ліках, тому будеш підключати крапельниці і міняти мішки з розчинами, суворо сказала вона. Пропустиш дозу, вона може померти. Господиня говорила і говорила, згадуючи медичні терміни, пояснюючи, що і куди підключати, як стежити за часом. Настя, у якої і так паморочилася голова, наприкінці нічого не розуміла, тільки кивала, сподіваючись, що потім якось вивчить. «Ти мене зрозуміла?» Леся уважно подивилася на Настю і погрозливо прошепотіла. «Якщо з Оксаною щось трапиться, я тебе викину на вулицю. Зрозуміло тобі?»
Настя постукала в кімнату до Оксани і зайшла. Штори були зачинені, стояв напівморок. Дівчинка вже лежала в ліжку. Вона посміхнулася, побачивши Настю, і поплескала по ліжку поруч із собою. «Посидь зі мною, мені так нудно». Настя присіла на край ліжка, і вони почали розмовляти. Оксана розповідала про нудьгу в цьому величезному будинку, про те, як їй нудно і самотньо. Настя, щоб хоч трохи потішити її, розповідала про своє село, про ліси й поля, про те, як вона збирала ягоди і пасла корів. Вони розмовляли так довго, що Оксана заснула, а Настя сонна пішла до себе в комірчину. Від втоми вона забула про все на світі. Вранці Настя прокинулася від незвичного відчуття – незнайоме місце. Почувся тонкий дзвін дзвіночка, і Настя одразу згадала, де вона і хто вона тепер. Вона побігла в сусідню кімнату. «Настуню!» – Оксана лежала в ліжку і посміхалася. «Ти не повіриш, але я так добре себе почуваю. Відкрий штори, впусти сонечко». Настя відчинила штори, і ранкове світло залило велику дитячу кімнату. Оксана замружилася і засміялася, але тут погляд Насті впав на крапельницю біля ліжка. Дівчинка кинулася до крапельниці і з жахом зрозуміла, що не під'єднала мішок з ліками. Серце її впало. Тремтячими руками вона замінила мішок з розчином. До кімнати увійшла Леся і тут же, помітивши, що штори відчинені, насупилася. Вона підійшла до вікна. «Оксаночко, люба, тобі шкідливо все, ти ж знаєш». І засмикнула штори. «Тобі не можна багато світла». Леся суворо глянула на Настю. «Ти дала ліки Оксаночці? Все як годиться». Її холодний погляд ковзнув по повному пакету з розчином, що висів на крапельниці. Настя кивнула, відчуваючи, як червоніє, але в напівтемряві Леся цього не помітила. Після цього Настя не могла знайти собі місця. Вона спостерігала за підопічною весь день. До вечора дівчинка знову стала м'явою і ледве рухалася. Настя не розуміла, що відбувається. Вона відчувала, що щось не так, але не могла зрозуміти, що саме. Адже вранці вона була бадьорою і посміхалася. Вночі, коли Оксана заснула, Настя вирішила провести експеримент. Вона на свій страх і ризик відключила мішок із розчином, вирішивши не давати Оксані ліків, щоб перевірити свою здогадку. Настя діяла інстинктивно. Прокинувшись вранці і вмившись, Настя почула дзвін дзвіночка і поспішила до Оксани. Та знову посміхалася, і шкіра на обличчі порожовіла. «Настуню», – промовила вона, голос її був набагато сильнішим, ніж зазвичай. «Який прекрасний ранок! Чим сьогодні займемося?»
Оксана обережно спустила ноги з ліжка і подивилася на Настю. «Допоможи мені встати. Я хочу подивитися у віконце». Настя підскочила до неї і допомогла їй стати на ноги. Оксана, спираючись на Настю, повільно, дрібними кроками підійшла до вікна, і Настя відсунула рукою штору.
Ах, як красиво сьогодні, радісно прошепотіла Оксана. Я почуваюся такою легкою. Ходімо після сніданку в сад. Настя була приголомшена. Вона подумала, що її здогадка вірна. Ліки не лікують, а нібито навпаки. Може, якась випадкова лікарська помилка з цими ліками? Але Настя знала, що вона новенька в будинку і, може, просто чогось не знає. До того ж холодна мачуха може притиснути її за будь-яку помилку. Краще спочатку самій у всьому розібратися, а вже потім доповім господині, вирішила про себе Настя. Тиждень пролетів непомітно. Настя перестала підключати підопічній крапельницю і не могла повірити своїм очам. З кожним днем її голос звучав швидше, голосніше, і в ньому чулися веселі нотки. Оксана, яка ще недавно пересувалася тільки на візку, тепер, хоч і спираючись на руку Насті, але вже впевнено ходила по дитячій, а її щоки розцвіли здоровим рум'янцем. Настя викочувала доньку господаря на візку на вулицю. Вони цілий день гуляли в саду і базікали. Оксана виявилася дуже начитаною, і Настя дивувалася, як у цьому підлітку вміщається стільки цікавих знань. Сама Настя не особливо любила читати, але, послухавши Оксану, теж стала брати книги і читати у вільний час. Кожен день господиня після пізнього сніданку їхала з маєтку і поверталася ввечері з купою пакетів і коробок з дорогими покупками. Настя бачила, як Оксана надуває губи. Одного разу Оксана сказала, дивлячись, як мачуха вивантажує пакети з дорогих бутіків: «Леся гуляє на наші з татом гроші. Особливо не соромиться. Знаєш, вона справжній шопоголік». Настя, яка ніколи не чула цього слова, перепитала: «Хто-хто?» «Ну, це коли п'яніють від покупок і не можуть стриматися, хапають усе більше і більше, поки гроші не скінчаться», відповіла Оксана. А в неї вони, напевно, ніколи не закінчаться. Настя кивнула. В її очах промайнуло розуміння. А, ясно, це як алкоголіки п'ють у три горла, а їм все мало. Дівчата розсміялися. Почувши сміх, Леся кинула на них зверхній погляд поверх сонцезахисних окулярів і увійшла в будинок.
Одного з вечорів, коли Роман повернувся з роботи і увійшов до будинку, до нього раптом вийшла Оксана. «Тато приїхав!» Роман упустив портфель і, забувши про все на світі, побіг їй назустріч. Він схопив її і притиснув до себе. У цей момент Настя помітила, як з вітальні вийшла Леся, збираючись зустріти чоловіка, але, побачивши цю сцену, завмерла в тіні. На обличчі Лесі спочатку з'явився жах, а потім різко змінився на злість і підозру. І Насті стало ясно, що господиня будинку зовсім не рада тому, що її пасербиця встала на ноги.
Після вечері Леся приперла Настю до стінки в темному кутку. «Ти що витворяєш?» – прошипіла господиня. «Ти щось робиш з нею? Я це відчуваю. Вона якась стривожена, гарячкова бадьора. І це твоя вина. Ти п'явка, присмокталася до неї, отруюєш її. Ти що, порушуєш графік прийому ліків?» Я даю ліки, як ви й сказали», – Настя збрехала з тремтінням у голосі. Леся відпустила доглядальницю і, різко розвернувшись, пішла. Пізно ввечері, перед сном, Настя зважилася відкритися Оксані. «Послухай», – тихо почала вона, невпевнено. «Мені здається, що твої ліки, вони роблять тобі гірше. Я перестала давати їх тобі на ніч». Оксана скрикнула. «Як перестала?» І раптом прикрила рот рукою. «Стривай! Значить, мені стало краще не через ліки, а через те, що їх немає?» Вона подивилася на Настю очікувально. «Оксаночко, схоже на те, саме ліки роблять тебе слабкою». І в цей момент двері розчинилися. На порозі стояла Леся, її очі, повні злоби, металися від однієї дівчини до іншої, а потім зупинилися на крапельниці, де висів порожній мішок. «Так, значить, ось як ви тут розважаєтеся», – прошипіла вона. «Я так і знала, мерзотниця, ти хочеш убити мою дочку». Настя вся стиснулася і замружилася від крику. «Я не твоя дочка!» – раптом закричала Оксана і, схопивши дзвіночок, почала дзвонити в нього щосили. Тонкий наполегливий дзвін рознісся по всьому будинку. Через кілька миттєвостей до кімнати увірвався Роман, на ходу застібаючи халат. Він був схвильований, на обличчі віднілася піна для гоління. Слідом за ним у дверях з'явилися і слуги в домашніх халатах, кухарка і домробітниця. Вони завмерли на порозі, злякано дивлячись на сцену, що розігралася. Що тут відбувається? Голос Романа був суворим і гучним, але в ньому чулася тривога. Леся, скориставшись моментом, кинулася до чоловіка. «Романе, ця жебрачка хотіла убити нашу дочку. Вона не давала їй ліків». Настя, тремтячи, розплющила очі і випалила від відчаю.
Ваша дружина бреше. Ці ліки вбивають Оксаночку. Це ваша дружина п'явка висмоктала всю кров з дівчинки. Роман стояв посеред кімнати і важко дихав. Усі дивилися на нього в жаху. Він раптом заговорив, ніби розмірковуючи вголос. Якщо дівчина перестала давати ліки, а Оксаночка мене зустрічає з роботи, ходить, посміхається. Лесю, виходить, ти брешеш. Я думав, що ти піклуєшся про Оксану, а виходить, значить...
Він подивився на дружину впритул. Його обличчя, ще хвилину тому розгублене, спотворилося від гніву. «Лесю, та як ти могла?» – запитав він з гіркотою. Мачуха, зрозумівши, що її план провалився, завила і, стискаючи кулаки, кинулася на Настю, щоб хоча б покалічити. Але Роман встиг перехопити її, а прислуга допомогла відтягнути жінку, що брикалася. Леся пручалася, кричала, виривалася, намагаючись дотягнутися до Насті, але безуспішно. Роман вказав на двері. «Заберіть її і замкніть у спальні. Слідкуйте, щоб не втекла. Я не хочу її більше бачити». Оксана і Настя, обнявшись, дивилися у вікно. Під'їзна доріжка освітлювалася синьо-червоними спалахами проблискових маячків, які вихоплювали з темряви то дерева, то клумби. Біля поліцейської машини стояв офіцер. Роман щось пояснював йому, іноді вказуючи на будинок. Поліцейський вивів у наручниках розпатлану з розмазаною косметикою Лесю. Жінка з похиленою головою, спотикаючись, ішла до машини. Її вштовхнули в салон, двері зачинилися, і машина виїхала з території маєтку. За нею повільно почали зачинятися автоматичні ворота. Роман збентежений зайшов у будинок. Він підійшов до дівчат і, опустивши голову, тихо промовив. «До чого ж я був сліпий? Стільки часу ми втратили, стільки сліз я виплакав. Прости мене, донечко». Оксана поклала батькові на плече свою руку. Він підняв очі і подивився на Настю. Настя усвідомила, що Роман побачив в ній більше, ніж забаганку дочки. Він розгледів у ній сміливу дівчину, яка стала на захист слабшої. «Насте», – сказав він, – «ти врятувала мою дочку. Ти врятувала і мене. Ти для мене тепер моя друга дочка». І в його очах блиснули сльози. Минуло кілька років. Настя більше не була тією заляканою сиротою з траси. Вона стала студенткою престижного університету. Дівчина захоплено вчилася, надолужуючи згаяне, і кожен день дивувалася тому, як круто змінилася її доля.
Оксана теж розквітла. Вона перестала бути тендітною, блідою тінню. Дівчинка перетворилася на дівчину. Займалася спортом, ходила на танці, а її сміх часто розносився по будинку. Дружба з Настею переросла в міцні сестринські стосунки. Вони ділилися секретами, сміялися над жартами і завжди підтримували одна одну. Час минав, і їхнє життя продовжували змінюватися. Настя, опинившись у новому для себе світі, зустріла молодого чоловіка з дуже впливової родини. Він був розумний і вихований, і, незважаючи на своє багатство, вразив її своєю добротою і простотою. Їхнє весілля було схоже на казку. А Оксана знайшла своє щастя у стосунках із талановитим лікарем, добрим і надійним, і їхнє весілля стало справжнім святом для всіх.
Роман, дивлячись на своїх дочок, відчував, як його серце наповнюється теплом. Він щодня дякував долі за те, що послало йому Оксану і Настю. Він став справжнім батьком, а потім і дідом, який щовечора сідав з онуками за стіл, грав у настільні ігри, слухав їхні історії, вчив їх розуму-розуму, читав їм книги і просто радів їхньому щастю. Їхній будинок, який колись був сповнений страху і холоду, тепер наповнився сміхом, радістю і любов'ю. Цей дім став для Насті тим місцем, де вона знайшла своє щастя і знайшла сім'ю, майже таку ж, як колись втратила.